10 тисяч щороку. За кількістю туристів, які відвідують броварню «Оболонь», підприємство могло б позмагатися навіть з заповідниками національного масштабу, приміром, Долиною нарцисів чи озером Синевір на Закарпатті. Але нічого дивного, «Оболонь» теж свого роду одне з чудес України.
Це фільтраційний апарат. Його діаметр 11,5 метрів. До речі, це найбільший фільтраційний апарат в Європі.
В цьому чані сусло відокремлюється від пивної дробини. Це та частина солоду, що не розчинилася. Її продають сільським господарством на корм рогатій худобі.
Це для вас теж буде цікаво, це безпосередньо сусловарильний апарат.
Та найбільше туристів вражають потужності розливного цеху – 110 тисяч пляшок за годину, одна вантажна машина за 15 хвилин. Затамувавши подих, звідти виходять навіть європейські фахівці.
Саме завдяки екскурсіям для всіх охочих ми інформуємо широкий загал про те, що пиво – це натуральний продукт, який не містить консервантів. Екскурсії на найбільший в Європі пивоварний завод надають можливість кожному на власні очі побачити всі етапи приготування пива. Адже технологія виготовлення цього хмільного напою на Оболоні нічим не відрізняється від технологій передових чеських та німецьких пивоварень.